Ось і прийшли спекотні дні, коли на вулиці біля тридцяти, і усім хочеться прохолоди і трошки зими вже такої холоднішої.
То були такі холодні, що було, приходилось приміщення, то тепер спекотні знов приміщення. А і через те якраз я вже говорив е, лайфхак такий коротенький, і не, не перший, не другий, про палітру. От трошечки, якщо можеш, сюди нижче. Що вона дуже зручна в приміщенні, в інтер'єрі, де живемо, ось так, як і тут. Тому що в будь-який час, відійшовши на якісь там десять хвилин чи менше, просто закрив, уже добре, уже краще.
І не інтоксикують фарби,
Не, не висихає, але найбільше так, що воно не, не випромінює ядовиті ці випари, бо то реально то шкідливо для здоров'я, особливо коли тепло, воно страшенно фарба висихає, відповідно випари йдуть сильні. Тому це вперше для здоров'я, ну і економії фарби, щоб не було, покажу зараз секундочку, щоб не було, як отой раз я трошечки був хворий та ще не дуже здоровий. Ось я витиснув прогрунтований Д В П картон, витиснув. Ну, але що, ось позасихало мені, поки я десь то сьо, якби я заховав, ось так, і ще відніс підвал, наприклад, чи щось таке, воно б не висохло. Звичайно, пробую врятувати трошечки тут шкірочку цей, але так у багатьох у нас часто буває. Ось тут є десь теж раніше ще цілий рельєф, тож купа фарби практично пропадає. А ця палітра дає можливість зберегти довше.
економічна
Так, підвал, якщо є десь, то на ніч на балкон, хто на квартирі.
і здорова.
Ну і дійсно на перше місце я поклав здоров'я, тому що ну, не дихаємо ми цим.
Поки художник молодий, він не дуже думає про те, як впливає інтоксикація на очі,
Так. Ну, я досліджував, не буду зараз називати кого, що багато художників біля п'ятдесяти років померли через те, що надихалися тим.
на повітря.
Це складна, це складна хімія, це хто малює, малює чи лакує якийсь там стіл у хаті чи щось таке.
Так, або на старість ліпнули сполуки. Так.
А це дуже величезний склад хімічний, це не просто одна фарба чи дві яйця. Так що тут такі, ну, токсичні просто дійсно.
Ну що, дякуємо, пане художнику.
От, а трошки покажи ще ось так. Покажи, ми працюємо. А я що хотів сказати, Вікторія, що так, е, в зв'язку з спекою,
Ось Ярослав приготував багато заготовок, над якими працює, поетапно наповнюючи кожну картину світлом, фарбою.
так. Ну, в зв'язку з спекою, то я хотів наголосити, що я вже вирішив завершувати зимові, це теж деякі нові роботи, оця, оця завершувати. І отже, у липні можна в подарунок дарувати зимові пейзажі, коли дуже спекотно.
Так, і ми будемо вдячні, коли покупці зможуть підтримати нас Особливо знаючи трагедію, яка сталася в нашому житті, про те, що Ярослав втратив будинок, втратив всі картини, все забрав вогонь, і тому будь-яке придбання е, творчої роботи є для нас підтримкою не тільки е, фізичною, матеріальною, в тому числі і духовною, бо хочеться творити далі. І є надія на те, що ще усе в нас в Україні і в нашому житті буде добре.
Так.